Вітаю вас, шановні глядачі. Ми знаходимося у студії «Житомир.інфо». Сьогоднішнім нашим гостем є е, волонтер, е, нині військовослужбовець Збройних сил України, е, активіст громадської організації «Рух Автомайдан Житомир» Олексій Батюта. Вітаю вас, Олексію.
Добрий вечір.
А, ну і одразу перше ж до вас питання. Е, якою була мотивація, коли ви пішли служити в Збройні сили?
Ну, насправді, хотілося бути корисним, мабуть, своїй державі, хотілося, ну, тим більше, що я служив срочну службу. Мабуть, що хотілося б вберегти тих хлопців, хто не служив взагалі і хотів би туди попасти. Більше за все, це бути корисним своїй державі. Я думаю, що так.
А чи змінилися ваші погляди на війну як волонтера і вже як військовослужбовця?
Ну, так змінились, тому що як волонтер я бачив тільки <clears throat> таку внешню частину тієї війни. А будучи військовослужбовцем, я все ж таки побачив її зсередини. І так вона змінилась, бо насправді, ну, те, що там відбувається, це, ну, зовсім не те, що показують в ЗМІ. Ну, це ж і не та сама пропаганда російських ЗМІ, але і наші багато чого не договорюють, багато чого перебріхують, багато чого не освітлюють. Ну, тобто, да, зсередини вона інакша. Там немає романтики. Війна – це смерть, кров, горе.
Скажіть, будучи волонтером, ви допомагали військовослужбовцям, їздили на передову, забезпечували там форма, провізія. Чи змінилося щось в забезпеченні від Міністерства оборони? Чи якісь зміни на краще? От вже зсередини погляд військовослужбовця.
Ну, <laughs> принаймні в нашому підрозділі до сих пір нічого не змінилось. І так само хлопці ходять хто в чому. Навіть не отримали тієї, як її зараз називають, гелетейка, да, український піксель. Дуже мало в підрозділі я бачив. Ну, я не хочу сказати, що це тільки бійці, тому що і офіцери нашого батальйону теж ходять, ну, зовсім не в українській формі. Тому я не можу казати, що забезпечення десь приривається на етапі Міністерства оборони батальйону. Ну, судячи з наших офіцерів, то воно десь вище. Тому що, ну, слава Богу, забезпечення з боєкомплектом нормальне, є у нас чим в случаї чого там і відстрілюватися і так далі. А з приводу того, що форма, взуття і так далі, то кожен во що гаразд, як кажуть. Комусь волонтери допомагають, хтось може сам собі купити, хто не може, надіжда тільки, надія тільки на волонтерів. І таких хлопців дуже багато. Ну, просто хто не може. А за зарплатню військового, ну, особо і не, не шикуєш.
Mm. Ну, тут допомагають волонтери. Так?
Да, допомога волонтерів.
А, а от, да, от зараз є і активісти, і військовослужбовці кажуть, що люди значно менше почали допомагати армії, там, допомагати волонтерам при забезпеченні військовослужбовців. Як ви гадаєте, з чим це пов'язано?
Ну, скоріш за все, це з зубожінням, всеобщим убожінням нашого, зубожінням нашого народу. Тому що ціни ростуть. Я, я приїхав, мене два місяці не було з, з цієї відпустки. І ціни, я вам скажу, <laughs> дуже виросли. Ну, там я не звертаю уваги на ціни, тому що і в магазини рідко ходжу. Там не до того, скажімо, да? Ну, дружина постійно телефонує, там і квартплата піднялась, там те піднялось. Дійсно, люди зараз більше будуть думати про те, як прокормити свою сім'ю, як заплатити комуналку, ніж про те, як допомагати. І в військах це прекрасно розуміють, і, тобто, хлопці це все прекрасно розуміють, ніхто на волонтерів там чи на наш народ не ображається. Ми знаємо цю проблему і, ну, вже викручуємося як можемо. Тому я можу сказати тільки слова великої подяки нашим волонтерам, нашому українському народу, який все це вивозить, виносить на своїх плечах. І, а ці плечі все менші і менші, і менші, і менші. Тобто, ну так.
Mm. Не так давно ти прибув у відпустку додому, приїхав. Скажи, дивлячись на людей, які живуть мирним життям, що ти відчуваєш?
<laughs> Я навіть не знаю. Для мене це нормально. Це нормально, що люди можуть собі дозволити, як ми називаємо на большой землі, дозволити собі відпочивати, жити абсолютно мирним життям. Для того ми там і знаходимося, для того, щоб тут не відчувалось війни, не відчувалось того болю, горя, страха. Абсолютно нормально. До речі, там, знаєте, що цікаво, навіть ті містечка, які знаходяться на передовій, на лінії фронту, да, це перша лінія оборони, вони живуть точно так же, як і тут. Люди настільки звикають до війни, до розривів, до пострілів. Ну, немає там, я, я не бачу великої різниці між жителями Донбасу і жителями там, ну, зараз Житомир. Вони теж гуляють, теж ходять на базари, теж купують в магазинах, теж проводять якось вихідні. Просто звикли, скоріше за все. У нас не знають про те, а там просто звикли. Тобто, ну, я нормально, не скажу, що всі так відносяться, але для мене це абсолютно нормально, природно.
Мгм. А скажи, от пробувши п'ять, п'ять місяців, так, ти був близько п'яти місяців, перебуваючи в зоні АТО, які поради ти, ти дав би волонтерам?
Да, близько п'яти місяців.
На що краще звертати увагу, на що, що можна пропустити? Чи варто особисто їздити в, на передову, чи, можливо, краще приєднатися до якоїсь великої організації волонтерів і допомагати тут, а, можливо, ну, хтось, хто має досвід, більше їздитиме і передаватиме допомогу?
Ну, поради там приєднатись чи не приєднуватись до когось, тут я, я не можу таких порад дати. От, якщо люди, ну, ті, кого знаю я, волонтерів, а у нас наш підрозділ співпрацює не тільки з Житомирським Рух Автомайдан Житомир, там, чи, у нас дуже багато волонтерів, які нам допомагають, от особисто моєму підрозділу. У нас є і тульчинські хлопці приїжджають, нам допомагають і ті ж самі такі київські, як це вони зараз, злі єноти, злі єноти.
Мгм.
От, і рівненські хлопці допомагають. Вони більше транспортом, до речі, забезпечують нас засобом пересування. От, ну, дуже багато підрозділів. І харків'яни є у нас волонтери. Ти більше там форми, взуття, ось, тобто такі якісь засоби, коліматорні приціли більше на забезпечення цього. А ну, поради, які більше контролю. Все, що я хочу порадити волонтерам, це більше контролю за тим, що вони передають. Я розумію, якщо це передається, скажімо, продукти харчування, якщо це передаються там цигарки, носки, да. Ну тут контроль таке, воно просто закінчилось і все.
Мгм.
А якщо передаються щось суттєве, тобто ночні приціли, якщо це передаються тепловізори, якщо це передаються якісь коліматорні приціли, тобто те, що коштує досить немало, а дивлячись на нинішні ціни, да, воно зовсім немало коштує, за це я б порадив їм більше контролю. Тобто передали особисто в руки, потім потрібно за це спитати, де воно. Тому що дуже часто, от читаю, зараз, слава Богу, є у нас там інтернет, ну, бо були такі місця, де ми знаходився підрозділ, що не було, там навіть зв'язок потрібно було ловити, бігати. Ну, зараз, принаймні, можна, я можу почитати там, коли є вільний час, і ленту Фейсбука там іти. І постійно читаєш, тому треба те-то, те-то, те-то. Через місяць читаєш, скажімо, знов тим самим потрібно знов теж те-то, те-то. Я не кажу про шкарпетки, там, не кажу про цигарки, кава. Це, як кажуть, закон волонтера. За це взагалі не потрібно питати це. Цигарки, кава, це туалетний папір, це шкарпетки, ну і спідні. Да, за це, тобто це таке, що постійно потрібно. Ну і засоби гігієни там для стірки. А якщо передають і потім читаєш знову, потрібно там на таку-то бригаду тепловізор. Вроді би ж виконали замовлення, знову їм потрібен тепловізор.
Чому от потрібен контроль, волонтери повинні запитати, вибачте, хлопці, вам було передано тепловізор, де він? Отак щось тоді, тому що тепловізор знаєш, да, скільки коштує? Mm. Хороший тепловізор стоїть більше двохсот тисяч гривень. Я не кажу про ці там по шістдесят тисяч, ну, просто хочу сказати, щоб не, не витрачали кошти на дешеві тепловізори. Вони не працюють. А тридцять метрів, те, що дешевий тепловізор видає, це не відстань. За тридцять метрів ти вже нічого не побачиш. Ну, тобто, якщо тебе побачили, то ти вже тоді не побачиш. А хороший тепловізор, там, пульсар, ну, такі якісні, хороші, вони коштують дуже великі гроші. Контроль, контроль і ще раз контроль. Постійно запитувати, де ділось те-то, те-то, те-то. Для того, щоб воно... Бо дуже часто є такі моменти, коли хлопці просто получають і через нову пошту відправляють це назад на велику землю. Зараз, слава Богу, вже майже на всіх відділеннях нової пошти чергують В С П, Військова служба правопорядку, і перевіряють посилочки. А раніше цього не було, я знаю, там приїдеш на нову почту щось, ну я взагалі-то отримую більше. Там, дружина мені може там, цигарки, щось, ну таке вислати. А скільки відправляє, відправляють баулами. Що вони можуть там відправляти цими баулами? Ну, я не маю права у них запитувати, тому це їх справа. От, тобто, ну, от, от таку пораду я можу дати. Більше контролювати. І не передавати речі в одні руки. Бо коли сам був волонтером, у нас були такі помилки. Передавали в одні руки. Ми ж думали, що ця людина буде це розподіляти по підрозділу, а потім, як з'ясувалось, хлопці жалілись, нічого ніхто не отримав. Це все складалось, це все десь лежало і кудись дівалось, як потім всплило. Тобто от таке. І, ну, я не знаю ще, що можна порадити. Ну, така порада.
Я зрозумів. Тобто, <clears throat> краще за все чітко дізнаватися і чітко передавати тим, хто це просив.
Чітко передавати, да, в руки і не надіятись на добрих, бо всі ми добрі до тих пір, поки от не попадає якісь цінності, да, от якщо mm. через нас, я не знаю, як би сам сповів себе, ну, думаю, вряд ли.
Так, але ну, я сам, якщо в мене є можливість щось віддати, якщо в мене є там два комплекти форми, наприклад, кажу, да?
Mm.
От, а хтось обірвався вже до ниточки, ну, якщо підходить розмір, будь ласка, там, у мене там дві пари ботинок, я й одні віддав, тому що хлопець з поста приїхав, а у нього, ну, розірвані зовсім, там немає в чому ходити. Ну, поміряй, підійшли, ну, носи на здоров'я. Тобто ділимося, те ж саме, у мене там щось, чогось немає, там ті ж шкарпетки, там спідня білизна немає, там когось є, на, поділились. Тобто, ну, так от, бойове братство.
Я зрозумів. Я надзвичайно дякую тобі, що знайшов час, завітав до нас. На цьому будемо завершувати. З вами був Житомир.інфо. Допомагайте армії і залишайтесь на нашому сайті.